Як здійснити головне бажання, твоє бажання? Ну, по-перше, так, треба мріяти. Зараз ми подивимося, що зробити, щоб ставати ближче до цієї мрії, або щоб ця мрія до тебе наближалася. Тому що ось тут ти, а ось тут твоя мрія. І ось тут є дорога до неї. Треба свою дорогу збудувати. Тобто треба розширитися до цієї мрії. Треба, щоб не мрія прийшла до тебе, а щоб ти прийшла до мрії. Для початку треба відпустити все те, що заважає прийти до цієї мрії. Вона поки ще далеко, тому що ти не відповідаєш цій мрії. Тобі треба змінитися і відпустити все, що заважає, щоб ця мрія стала тобою. Тобто це легкість. Заважає найчастіше вся важкість. Це всі там переконання, негативні моменти, непрожиті. В більшості переконання те, що ти собі не дозволяєш, це треба відпустити. Ну, взагалі тут прийшло підтвердження про щось прожити. І швидше все, що ось тут ця важкість є про непрожиті моменти. Ну, наприклад, коли ти не хочеш проживати самі свої маленькі мрії. Хочеш ось цю велику мрію, а вона недоступна, тому що ти не навчилася проживати ще маленькі мрії. Ти хочеш щось, ти собі відмовляєш щось маленькому. Кожного дня, там, кожну мить ти собі відмовляєш. А тобі треба навчитися їх проживати, і вони тоді будуть збільшуватися, ну, тобто можливості будуть приходити на реалізацію більших тих мрій, якщо ти почнеш реалізовувати маленькі мрії. І тут саме йдеться про те, що це треба проживати, треба говорити про те, що ти хочеш, треба виговорювати, проговорювати свої емоції. І зараз йдеться, ну, тобто проживати свої емоції. Зараз йдеться не про, наприклад, негативні емоції, а про хороші.